Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Львові в неділю майже о 10-й вечора саме на цьому місці. Як видно з камер відеоспостереження, на проспекті Свободи 35 зеброю через дорогу рухаються дві дитячі машинки. Та, що праворуч, уже проїхала. Інша або ж потрапила в ДТП, або ж зупинилася просто перед автомобілем патрульної поліції. Як видно з цього фото з відкритих джерел, дитячий транспортний засіб найімовірніше таки зіштовхнувся з патрульною автівкою. Також на відео добре видно, що в машинці їде не одна, а двоє осіб. Натомість у патрульній поліції наголошують, ДТП не було. А стосовно людей, які перебували в машинці, то інформація є лише щодо одного.
Відбувся інцидент між патрульним автомобілем і дитячою машинкою, яка катається на проспекті Свободи. Дорожньо-транспортної пригоди не було, жодних там якихось технічних ушкоджень чи потерпілих в цьому випадку взагалі жодних не було. Під час спілкування з громадянином, який перебував в цій маленькій іграшковій машинці, 20-річним громадянином, було помічено у нього ознаки сп'яніння, на нього було винесено постанову за частиною першої статті 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення за появу у стані сп'яніння у громадському місті.
Та чия ж машинка? Приватна чи комерційна, яку здають в оренду? Намагаємося з'ясувати. Заходимо в під'їзд на проспекті Свободи 41. На подвір'ї там десятки дитячих автівок. Місцеві кажуть, їхні власники періодично катають на них дітей.
Напевно, виїжджають. Ну, я так думаю, я бачила, що тут діти каталися, отут, а там не знаю.
Підіймаємося сходами вище і дзвонимо в квартиру, де, за словами мешканців, проживає один із упорядників бізнесу з дитячими машинками. Двері нам ніхто не відчинив. Також телефонуємо за номером прокату дитячих електромобілів. Там кажуть, що машинка, яка стала учасником інциденту з патрульною автівкою, не їхня.
Я не в курсі, то біля Макдональдсу сталося, це далеко від мене. Вони з площі Ринок їхали, і щось там патрульна поліція на пішохідну зону виїхала, і щось там вони посварилися між собою.
Львів'яни ж вимагають впорядкування машинкового бізнесу, аби ті не таранили пішоходів і не спричиняли ДТП.
По площі могли би їздити, на дорогу, звичайно, що це не добре. Діти мусять десь і розважатися. В центрі Львова також не дуже є якісь локації.
Це непогано, щоб діти тут катались. Ну, напевно, має бути якось трошечки відгороджено. От хай та контроль такий, якась певна територія, де вони можуть їздити, і щоб люди собі спокійно йшли.
Для цього має бути спеціально відведене місце, щоб діти собі могли безпечно їздити.
Ставлюсь погано, тому що людям буде тяжко ходити, а діти малі не знають, куди їхати. Що це як не як, це рухомий засіб.
Можна і самому покалічитися, людей покалічити.
У Львівській міській раді наголошують, що використовувати такий транспортний засіб, як машинки на акумуляторах, біля оперного театру не можна.
Ну, це власне діяльність, яку здійснює один недобросовісний підприємець. В нас визначено, що межі перед оперним театром – це є межі відповідного скверу, це є пішохідна зона. І здійснювати такого роду діяльність і, в принципі, пересуватися на таких транспортних засобах перед оперним театром і вздовж проспекту заборонено.
Також Олег Забарило певен, що стежити, чи їздять іграшкові машинки перед оперним, мала б та ж патрульна поліція. Марина Венцурик, Vitalii Ковала, Павло Замрій, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».